Космодесант Імперіуму людства, напевно, найвідоміші представники війська людей. Кожен космодесантник проходить довгий та важкий шлях для того, щоб отримати це звання. Генна інженерія, імпланти, хімічна обробка та надлюдські тренування. Додайте до цього потужну ідеологічну підготовку і отримаєте ідеального суперсолдата, що готовий відстоювати інтереси Імперіуму до останнього подиху. Що вже казати про примархів, які були створені з Д Н К самого імператора. Здавалося, що з ними може піти не так. Проте історія показала, що не існує нічого ідеального. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Сьогодні ми розкажемо вам про три легіони Адептус Астартес, що зреклися імператора та пристали на службу богам хаосу. Ми проаналізуємо їх шлях та дізнаємося, як могутні захисники імперіуму стали чи не найбільшим його кошмаром. Але перед тим, як почати, як завжди, хочемо безмежно подякувати нашим меценатам, імена яких ви зараз бачите на екрані. Саме завдяки цим чудовим людям ми маємо змогу випускати відео частіше. Закликаємо і вас приєднатися до цього шановного товариства. У свою чергу, половину зібраних коштів ми передаємо на потреби наших захисників. Вся звітність у спільноті. Діти імператора. Почнемо нашу розповідь з легіону, зрада якого, напевно, була найменш очевидною. Мова йде про дітей імператора, на початку відомих як Третій легіон, та їх примарха Фулгріма. До свого падіння космодесантники цього легіону були відомими своїм перфекціонізмом. Ця особливість передалася їм від генетичного батька Фулгріма. Як і їхній лідер, воїни Третього легіону прагнули досконалості у всьому, але перш за все у військовому мистецтві. Діти імператора ніколи не зупинялись на своїх досягненнях, вони завжди вчились на своїх та чужих невдачах та перемогах. Красномовним є той факт, що це єдиний легіон, що в своїй назві містить згадку про імператора. Окрім того, сам імператор дозволив легіону носити палатинську аквілу, його особистий штандарт. Проте одного разу трапилася подія, яка поставила під питання існування всього легіону та зіграла свою роль у їх падінні. Під час транспортування запасів генетичного матеріалу третього легіону на місяць, корабель, що перевозив його, зник. Достеменно невідомо, що стало причиною цьому, але наслідки були дуже значні. Так як на той момент примарх Фулгрім ще не був знайдений імператором, генетичний матеріал для створення новобранців легіону був дуже обмеженим ресурсом, і втрата майже усіх його запасів призвела до того, що кількість космодесантників легіону в якийсь момент нараховувала сотні, в той час як деякі інші легіони мали військо у сотні тисяч людей. Створення нових космодесантників легіону звелося до використання генетичного матеріалу своїх же загиблих, що було, м'яко кажучи, не дуже ефективно. Після повернення Фулгріма і прямого доступу до його геному, кількість дітей імператора знову почала зростати.
Проте імператор все ж звелів Гору Луперкалю стати наставником для Фулгріма, а діти імператора досить довгий час бились пліч-опліч з місячними вовками. Ця близькість до Гора та його легіону в майбутньому провідника зрадників в подальшому стала однією з передумов падіння дітей імператора. Важко сказати, що саме змусило Фулгріма слідувати хаосу. Хтось вважає, що корінь зла був посіяний під час зачистки легіоном ксеносів Лаєр. Нібито цю подію сили хаосу використали, щоб спокусити Фулгріма та його людей. Як би там не було, імперіум потрясла подія, відома як Єресь Гора. Тоді найулюбленіший примарх імператора Гор Луперкаль зрадив його та став на службу хаосу. До речі, якщо бажаєте побачити окреме детальне відео про Єресь Гора, розкажіть нам про це в коментарях. Але якщо в кількох словах, Гор довго та ретельно готував план своєї зради. Окрім того, він визначив для себе інших примархів, яких, на його думку, буде відносно легко перетягти на свою сторону. В їх число входив і Фулгрім, який, як ми зазначали раніше, довгий час бився пліч-опліч з Гором та його легіоном. Все прекрасне, що було у Фулгріма, його прагнення до досконалості та безмежна любов до імператора зазнало згубного впливу Гора. Фулгрім зрадив імператора, а його вірні воїни в своїй більшості пішли за своїм примархом. Ті ж, хто залишився вірним імперіуму, були вирізані своїми колишніми братами по зброї. З цього моменту почалось падіння дітей імператора. Падіння, яке перетворило колись гордий легіон на безпринципних маніяків та вбивць. У своєму зрадництві діти імператора потрапили під вплив бога насолод Слаанеш. До речі, в нас на каналі також є відео про богів хаосу. Обов'язково подивіться його, якщо не бачили раніше. Там багато цікавого. Посилання у описі. Відтепер діти імператора прагнули ідеалу лише в одному – збочених насолодах та гедонізмі. Вони упивалися своєю могутністю, ніщо не приносило їм більшого задоволення, ніж крики помираючих ворогів. Спотворені своїм новим повелителем, діти імператора любили вбивати і робили це надзвичайно жорстоко. Дуже точно їх характеризує факт, що під час облоги Тери воїни Фулгріма не штурмували імператорський палац, натомість вони займалися знищенням мирного населення, а кількість вбитих ними була такою великою, що досі ніхто не може назвати точних цифр. В процесі свого падіння космодесантники змінювалися фізично. Діти імператора отримували так звані дари Слаанеш, які проявлялись у додаткових наростах на тілі та інших жахливих змін у зовнішньому вигляді. У деяких з них прямо з обладунків виростали звукові установки, акустична потужність яких дозволяла розривати їх ворогів, а какофонія звуків, змішуючись із криками помираючих, тільки збільшувала задоволення убивць. Після поразки Гора сили вторгнення були дезорієнтовані, в тому числі і діти імператора. Вони відступили від Тери, спустошуючи по дорозі світи імперіуму.
Населення планет, що зустрічались їм, вони знищували або брали в полон. Мало що може зрівнятися з рівнем безумної жорстокості, ніж полону дітей імператора, адже катування було ще одним дійством, яке приносило їм величезне задоволення. Згодом діти імператора знайшли своє укриття в оці жаху. Там вони продовжили свої жахливі розваги із захопленими рабами. А коли ті скінчились, колишні космодесантники стали захоплювати нових рабів там, де була змога. Вони почали воювати з іншими легіонами зрадників. Зрештою, це і призвело до їх загального занепаду. А що Фулгрім? Ну, він проводив час як справжній підданий Слаанеш, в жахливих оргіях та безумних вакханаліях. До легіону йому вже діла не було. Зрештою, володар насолод зробив Фулгріма демонічним примархом, подарувавши йому вічне життя. Життя, сповнене безмежного болю, збочених насолод та служіння волі Слаанеш. А от ваше життя може бути сповнене крутих новин про комп'ютерні ігри, якщо доєднаєтесь до наших соціальних мереж – Телеграму та Твіттеру. Доєднуйтесь до нашої теплої спільноти GameWiz. Всі посилання у описі. Тисяча синів. П'ятнадцятий легіон космодесанту, відомий також як Тисяча синів, має, напевно, найбільш драматичний шлях до свого падіння. Але про все по порядку. Перший кістяк легіону був сформований з людей, які проживали на найбільш лояльних територіях Тери. Мова йде в основному про імперію Ахеменидів, яка надавала імператору людей для ведення об'єднувальних війн чи не з самого їх початку. Новостворений п'ятнадцятий легіон на зорі свого існування не вирізнявся нічим особливим, хоча подейкують, що коли перші представники Тисячі синів предстали перед імператором, вмить затихли шторми у вирі, які скупчились в той час навколо Тери. Перші відмінності від інших космодесантників почали проявлятися незадовго після початку Великого Хрестового походу. Дехто з воїнів Тисячі синів почали демонструвати потужні психічні здібності, і з плином часу могутніх псайкерів в рядах легіону ставало все більше. Відповідно, змінилася їх тактика бою. Тисяча синів за допомогою своїх здібностей знищували ворогів вогнем та блискавицями, зводили їх з розуму та лікували свої рани. Вони стали надзвичайно ефективними в бою. Ця їхня особливість почала породжувати певну недовіру зі сторони інших Адептус Астартес. Свою роль зіграло також і те, що легіон отримав визнання імператора та почесне найменування ще до свого першого хрещення боєм. Деякі джерела говорять, що сам Гор Луперкаль виношував план по знищенню Тисячі синів, якщо вони допустять яку-небудь помилку. Як би там не було, а п'ятнадцятий легіон тільки примножував свої успіхи, просуваючись вперед там, де цього не могли досягнути інші. Кількість новобранців до легіону збільшувалась дуже повільно, адже відбір був надзвичайно жорсткий. Але жоден тріумф не може продовжуватися вічно. Одного разу Тисяча синів отримала завдання втихомирити мешканців планети Безантин. По прибуттю туди космодесантники вперше зустріли опір подібних собі ворогів.
Справа в тому, що безантинці були могутніми чаклунами. Вони зустріли сили вторгнення пекельним полум'ям та розпеченим повітрям. Якщо вірити літописам тисячі синів, в той день між собою схрестились самі стихії. Повітря горіло, навкруги літали уламки, а з неба били блискавки. Що саме сталося далі, достеменно невідомо. Точно відомий лише той факт, що один з легіонерів став трансформуватись у щось жахливе. Його тіло не витримало психічних сил, що вирували навкруги. Його плоть поєдналась з обладунками та почала проростати потоком крізь них. У цей час усі побратими чули в своїй голові крик тисячі голосів про милосердя. Нещасного було вбито, а його останки спалено. Капітани, що на той момент управляли легіоном, прийняли рішення зберегти інцидент в таємниці, але в подальшому історія покаже, що цей випадок був лише першим з багатьох, а ціна, яку тисяча синів заплатила за свої здібності, виявилась занадто високою. Порятунок легіону принесло повернення їх примарха Магнуса Червоного. Він кинув всі свої сили та знання на пошук спасіння від прокляття плоті. Ніхто точно не знає, яким чином, але Магнусу вдалося побороти трансформацію своїх підлеглих. Ходять чутки, що для цього він звернувся по допомогу до надзвичайно темних сил, що в подальшому лише прискорило падіння легіону. З поверненням Магнуса легіон отримав нову мету. Де б вони не воювали, всюди тисяча синів шукала знання – книги, фоліанти, манускрипти. Як і їх примарх, вони воліли знати все, що можливо було знати. Сам Магнус вважав головною метою Великого Хрестового походу вознесіння людської раси. Він був впевнений, що після підкорення матеріальної галактики люди неодмінно мають розповсюдити свій вплив на імматеріум. Загальна недовіра до темних мистецтв псайкерів, а також всепоглинаюча жага тисячі синів до таємних знань призвели до події, відомої як Нікейська рада. Тоді імператор своїм рішенням заборонив використання Адептус Астартес бібліаріумів. Магнус та його легіон вважали це ударом в спину. В подальшому тисячі синів продовжили виконувати завдання, але робили вони це вже без використання своїх здібностей, принаймні відкрито. Магнус повернувся на свою рідну планету Просперо, де почав вивчати давні манускрипти. Подальші події визначили долю примарха та тисячі синів. Попри заборону імператора, Магнус вдавався до потужного чародійства. Деякі джерела говорять, що в результаті цього він дізнався про плани Гора зрадити імперіум людства. Інші стверджують, що це міг бути великий таємний ритуал, метою якого була угода із силами хаосу. Як би там не було, внаслідок цих дій сам фундамент імператорського палацу затрусився, а могутні захисні печаті було зламано.
Після інциденту імператор видав указ про осудження Просперо, а на саму планету вирушило військо на чолі з Леманом Расом, примархом космічних вовків. Прибувши до рідного світу тисячі синів, Леман Рас запропонував Магнусу та його війську здатися, але пропозиція була проігнорована. Після цього космічні вовки атакували своїх колишніх братів, спалюючи все на своєму шляху. Масштаби різанини були величезні. Окрім того, каральне військо знищувало те, що для тисячі синів було найціннішим – знання. Палали манускрипти, храми, бібліотеки та лабораторії. Все, що Магнус зміг здобути за такий довгий час. Фінальним акордом битви стала сутичка Магнуса Червоного та Лемана Раса. В результаті довгої битви, втративши надію та все, що любив, Магнус звернувся до виру, і сили, що зачаїлись там, відповіли йому. В один момент вцілілі бійці тисячі синів, їх бібліотеки та башти зникли. Відтепер не імператор був покровителем Магнуса, а повелитель Дзінч, демонічний бог таємниць та знань. В полі зору Імперіуму Магнус та його легіон в наступний раз з'явились вже під час облоги Тери, воюючи на боці Гора. Таким був шлях легіону мудреців, жага яких до таємних знань призвела до занепаду та пітьми. Тут варто додати кілька слів про долю легіону після поразки єретиків на Тері. Як і більшість зрадників, тисяча синів відступили до Ока Жаху, там повелитель Дзінч ще якийсь час оберігав своїх підданих від випадкових мутацій, яких так боялись легіонери. Але природа богів хаосу не постійна, і з часом бійці легіону знову почали мутувати, ще більше, ніж в часи прокляття плоті. Дехто змирився з цим і сприймав як своєрідний дар. Решта ж на чолі з бібліаріумом легіону Аріманом влаштували ритуал, який мав би позбавити тисячу синів від мутацій і подарувати їм імунітет. В результаті легіон дійсно став імунним до мутацій, але зовсім не так, як планував Аріман. Магічна буря, що виникла під час ритуалу, перетворила тіла космодесантників у попіл, а їхні душі виявились навіки закритими у власних обладунках. Такою була доля тисячі синів п'ятнадцятого легіону космодесанту. Пожирачі світів. дванадцятий легіон космодесанту, пізніше відомий як Пожирачі світів, став кошмаром ще до свого падіння. Новобранців до цього легіону набирали з числа найагресивніших та запальних мешканців Тери. Головною метою цих могутніх та безжальних воїнів була війна. Вони здобули собі моторошну репутацію. Іноді мешканцям бунтівних світів для капітуляції вистачало тільки згадки про те, що до них прямує дванадцятий легіон. Більше всього пожирачі світів любили рукопашні сутички. Планети, що підлягали знищенню, вирізались ланцюговими мечами та болтерами, а легіони не зупинялись доти, доки не топили планету в крові її мешканців. Після повернення Ангрона, примарха та генетичного батька легіону, пожирачі світів отримали свою теперішню назву та нові, ще більш криваві та жорстокі цінності.
За собою легіон залишав лише могильники на місці колишніх планет. Вони не бомбардували світи з кораблів. Пожирачі світів вирізали кожну вулицю, кожен дім, залишаючи пустувати напівзруйновані міста. Про них з острахом говорив люд, їх боялись ті, кого вони мали захищати. Жорстокість бійців Ангрона здивувала навіть примарха ультрамаринів Робута Гілімана під час їхньої спільної облоги Арігати. Він особисто бачив, як пожирачі світів по трупам своїх же братів прорвались у ворожу цитадель, а той рівень кровожерності і безчинств, які вчинили з її захисниками легіонери, змусив примарха відчути відразу. Не дивлячись на свою дурну славу, Ангрон і його космодесантники все ж мали прихильність серед воєначальників Імперіуму. Зокрема, Гор Луперкаль стверджував, що внесок пожирачів світів у Великий Хрестовий похід важко переоцінити. Зовсім не дивним є той факт, що Ангрон та його пожирачі були одним із перших, хто приєднався до Гора в його поході на Теру. Космодесантники цього легіону штурмували стіни імператорського палацу, а першим за них прорвався їх чемпіон Кхарн. Після поразки єретиків пожирачі світу, як і решта зрадників, заховались в оці жаху. Ангрон отримав подарунок від свого нового володаря, кривавого бога Кхорна. Той зробив колишнього примарха демоном. Що ж до легіону, то свій умовний кінець пожирачі світів знайшли в демонічному світі Скалатраксі. Там вони зійшлися в сутичці з дітьми імператора. Із настанням ночі бійці обох сторін зупинили бійню та заховались в укриттях, адже холод ночі Скалатракса вбивав навіть космодесантників. Побачивши, що сутичка затихла, вище згаданий Кхарн розгнівався і почав вбивати як дітей імператора, так і пожирачів світів. Окрім того, він спалював укриття, і рештки ворогуючих армій були змушені поновити битву, змагаючись за вцілілі сховки. В ту ніч більшість бійців пожирачів світів загинула, а ті, що вижили, об'єднувались у невеликі загони та ставали лише тінню колись могутнього та жорстокого легіону. Таким був шлях трьох легіонів космодесанту, які по різним причинам прийшли до свого занепаду. До речі, як ви вважаєте, чи можливо було запобігти зраді та повернути легіони на світлий шлях? Розкажіть нам про це у коментарях. Ми ж дякуємо вам за перегляд, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі на GameWiz.